Оніміння стоп. Які можливі причини? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу остеохондроз хребта, а також різні пов'язані з ним ускладнення. Це спондильоз, коли виростають такі великі солі, шипи, які можуть здавлювати корінці, нестабільність хребців, коли один хребець з'їхав на пару міліметрів, протрузія або грижа шморля, радикуліт, запалення нервових корінців інколи буває чисто від тривалого переохолодження без ніяких гриж, бурсит суглоба або артроз суглоба. Часто затерпання стопи йде від суглобів не лише стопи і плесна, а навіть від колінного суглоба. Тунельні синдроми. Коли внаслідок спазму м'яза, який можна зняти масажем та вправами, перетискається нерв, і ви відчуваєте